Усе у світі підкорюється математичним закономірностям. І хоча математику часто вважають абстрактною наукою, вона має фундаментальне значення для розуміння того, як влаштований світ. Сама по собі математика є галуззю знань, що оперує абстрактними поняттями та взаємозв'язками, тобто такими сутностями, які самі по собі не є чимось природнім. Але варто лише математиці вступити в галузь будь-якої науки, вона відразу втілюється в опис, моделювання та передбачення цілком конкретних і реальних природних процесів. Математика – це галузь особливого виду діяльності, для якого характерні творчий пошук, захопливий процес, емоційне задоволення від знайденого результату. Мета навчання математики в нашому коледжі полягає в тому, щоб студент, по-перше, отримав фундаментальну математичну підготовку відповідно до програми, а по-друге, опанував навички математичного моделювання в області майбутньої професійної діяльності. Зі студентами спеціальності технологія виробництва та переробки продукції тваринництва навчились проводити розрахунки у прикладних задачах у молочній справі. Студенти визначили середній вміст жиру та білка у молоці, кількість молочного жиру та білка та його товарність. На занятті проводили перерахунки кількості молока з об'ємного у вагове і навпаки, перерахунки кількості молока і вершків на базисну жирність. В основі науки про технологічні процеси виробництва продуктів харчування лежать закони фізичної і хімічної взаємодії матеріальних середовищ – твердих, рідких і газоподібних. Таким чином, основу харчової технології складають такі фундаментальні науки, як фізика, математика, хімія і багато інших. Не останню роль в науці про харчові технології відіграє математика, як наука про кількісні відношення будь-яких взаємодій. Викладачка Інна Лакеєва на занятті з математики розглянула відсоткові розрахунки доцільності виробництва консервів желе малинове. Розрахували рецептуру закладки плодів малини та цукру на 1000 кг желе, витрати сировини і допоміжних матеріалів, потреби в тарі. В завершенні заняття студенти спеціальності харчові технології обчислили собівартість однієї банки готової продукції. Студенти відділу лісове господарство разом із викладачкою Оленою Фарисей розглянули три способи визначення об'єму круглих лісоматеріалів.
У першому способі студенти вимірюють середній діаметр та довжину колоди та визначають об'єм дров'яної продукції. Другий вид задач полягає в знаходженні об'єму прямокутного паралелепіпеда. Студенти визначають об'єм лісоматеріалу, що складені в штабель. Враховуючи умови, що довжина кожної колоди 1 метр, вимірюють висоту та ширину штабеля. Також студенти навчаються визначати запас деревини по породах на певній ділянці. Усі розрахунки та записи провели у навчальному класі лісового господарства. Математичні навички є основою бухгалтерської діяльності, уміння працювати з числами, розуміння арифметичних та алгебраїчних операцій продемонстрували студенти спеціальності облік та оподаткування із викладачем Володимиром Рудим. Розв'язування задач на знаходження ПДВ є основою при вивченні фахових дисциплін. Студенти агрономічного відділу в курсі вивчення спеціальних дисциплін майбутнім агрономам доводиться часто вирішувати професійні проблеми, які можуть виникати безпосередньо під час роботи, скажімо, у полі. Як приклад, можна навести класичну задачу з агрохімії, у якій необхідно обчислити норми внесення добрив у фізичній масі під кукурудзу. Відкривши методичку з агрохімії, можна знайти табличку з готовими обчисленими результатами при таких вхідних даних. Але саме в подібних ситуаціях і проявляється роль викладача математики – навчити майбутнього спеціаліста аналізувати проблему, вибудовуючи її математичну модель. В даному випадку така модель є звичайною пропозицією, звідки легко знаходиться шукана маса, і жодної методички не потрібно. Кожен агроном знає, що весна – то гаряча пора, це посівна, а тому підготовка до неї розпочинається ще з осені. От і ми з нашими другокурсниками розпочинаємо таку підготовку заздалегідь. Заняття з математики із групою майбутніх агрономів проводить викладач-методист Олександр Матящук. Воно проходить у звичайній для агрономів аудиторії, лабораторії органічного виробництва. І задача, над якою працює група, теж звична. Задача з рослинництва, в якій необхідно провести перерахунок рекомендованої кількості норми висіву сортового насіння пшениці шестопалівки у вагову норму, тобто перерахувати посівний матеріал із мільйонів насінин в центнери, врахувавши задані чистоту і схожість сорту.
Студенти груповим методом під контролем викладача розробляють математичний механізм обчислення. Від якості математичної підготовки в значній мірі залежить рівень компетентності майбутнього фахівця. Тому навчання математики має бути орієнтоване не стільки на отримання конкретних математичних знань і умінь у вузькому сенсі слова, скільки на освіту за допомогою математики. Знання математики допоможуть кожному фахівцю працювати якісно, ефективно та продуктивно.